У нас утворилася петля. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 10 стовпчиків з накидом. Пров'язали 13 стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Виконуємо зараз 2 накиди. 1, 2. Тут ми з'єднали, перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Вводимо гачок в ту саму, під низ під ту саму петлю і сюди пров'язуємо ще 7 стовпчиків з двома накидами. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид. Вводимо гачок. Тут ми пров'язували, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. В цей самий стовпчик з накидом вводимо гачок, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду. 1, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо стовпчик без накиду, накид, і в цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом і сюди в цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. 1, цей самий, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид в цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 8 стовпчиків з двома накидами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок сюди в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одну повітряну петлю, повертаємо наш виріб на виворітний бік, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку і заховуємо з виворотного боку кінчик ниточки. У нас утворилася петля, беремо наше серце. Ось тут внизу є такий гостренький кутик. Вводимо гачок в перший гостренький кутик, тобто в перший стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок в петлю, трошки стягуємо, перетягуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ось цей кінчик ниточки ми будемо прикладати до нашого виробу та обв'язувати. Одна повітряна петля. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Вводимо гачок в цей самий стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Два накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик, сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду. 1, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. В цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик і сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. В наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Два накиди. Сюди, там, де ми з'єднували наші дві частинки сердечка, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом.
Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 накиди. Цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Накид. Цей самий стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в петлю підйому, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Отже, виходить наше сердечко в квадратку. Пров'язуємо ще один рядочок. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Сюди під низ під арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під ту саму арочку 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. В кожен стовпчик ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Накид, під низ під ту саму арочку, 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. В кожен стовпчик ми будемо пров'язувати стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Тільки ось тут по кутиках, там де арочки, ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворітний бік і з виворітного боку заховуємо кінчик ниточки. Сердечко у квадраті готове. Дякую всім за увагу!